А курила останні роки дві пачки стіків в день. То що ж, виходить, я щось не хочу, мені щось некомфортно, але я це роблю, я вимушена це робити, тому що я вже так звикла. То виходить, що моя хвороба, залежність від нікотину, а моя звичка робити собі кожен день щось неприємне, те, що я робити не хочу. Прикриваюся тим, що я виходжу поговорити зі своїми приятелями, якимось постояти, помахати оці раковою паличкою. Ні, в мене хвороба, в мене болезнь, яка прогресує, яка є смертельною болезнью. А звичка в мене бути нещасливою людиною. Кожен день щось собі вигадувати, щоб собі нашкодити. Там, я не знаю, там, воняти сигаретами, ну, це нікому не подобається із курців, навіть ті, хто багато курять, і вони знають. І я знала, що це не може когось радувати. Ну, от, пропалювати речі, зіпсувати там собі зуби, да, пальці. Там, зараз я там розумію, що мені настільки шкода своїх зубів, що я там лишній чай не вип'ю, я там задаю собі питання, там, а можу ли я там, ну, щас похолодає, я ще застудилася, ну, тому я щас п'ю чай. А коли літо, я, ну, взагалі відмовляюсь від чаю. А коли я в вживанні, я про це не думаю. Я палю одну за одною. Що стосується кави, каву я теж вважаю не своїм приятелем, тому що від кави в мене теж була залежність. І дуже багато разів я зірвалася іменно на цьому моменті, коли я відчувала запах кави, коли я бачила каву. Я не розумію, як це пити каву, якщо ти не п'єш, якщо ти не куриш. Десь приблизно за 2 тижні до того, як я припинила курити, я припинила пити каву. 3 дня я <laughs> продержалася, і на третій день я зірвалася, тому що це було неможливо. Потім я 2 тижні пила цикорій, і, ну, це була дуже, дуже вдала спроба. Я не п'ю кофе і сьогодні. Но сьогодні я вже не п'ю каву не тому, що мені там десь там хочеться, десь, ну, от я не розумію, навіщо.
Я зрозуміла, сьогодні я з января місяця я не відчуваю запахів. Ось, і, ну, приблизно там пару тижнів тому мені наче потроху відмовлятися запахи. І сьогодні я взяла так чашу кави і нюхала її. Я ну, чисто, щоб, ну, відчути, відчуваю запахи чи ні. І я зрозуміла, що мені зовсім не хочеться кави, тому що кава – це, ну, пусть не такий злосний наркотик, як нікотин, але це теж штука, яка визиває залежність. І навіть не в залежності тут справа не зі мною була. Справа була зі мною в тому, що багато чашек кави і багато цигарок влияли на моє життя просто, просто ужасно. Я дуже погано, погано спала, я дуже була нервова, тривожна і, ну, а якому щасті може йти у такому стані? Ну, неможливо. А ще й коли була третій всадник апокаліпсису, алкоголь, то це було зовсім, зовсім плачевне життя і дуже прикро. Дуже прикро, що так багато років, ну, було на це потрачено, ну, але це такий шлях для того, щоб зрозуміти, <laughs> да, і щоб прийти в цю точку в сьогоднішній, так скажемо, день, да, то, ну, <laughs> напевно, мені треба було здобути такий самий досвід, бути не зовсім, скажімо, щоб розпочати цю любов до себе, тому що залежність, нікотинова залежність, люба залежність, вона для мене, я в будь-якій залежності, яка була в мене, я бачу такий відпечаток того, що за нею стоїть в глибині, ну, не дуже велике бажання жити. І тому що все було якби так перевернуто в уяві, да, і люди були не такі, і були ситуації не такі, і країна була не такою, але Як на це подивитися? Треба було, да, і дуже багато речей пройти, осознати і навчитися благодарити за те, що я маю. Коли вся ця ситуація з війною прийшла в моє життя, я зрозуміла, що зовсім не вміла цінувати те, що маю, зовсім не вміла <laughs> дійсно дякувати життю за те, що я маю, а маю дуже багато. Дуже багато, і коли ця ситуація произошла, я зрозуміла, що <laughs> ну, цей рік буде переломним, тому що коли я тяжко захворіла на корону, і думала, що я вже не виживу, це було у січні, і я <laughs> пам'ятаю, даже у мене була така мисль: боже, ну як же ж так? Там, я там курила, я пила, я там не <laughs> дуже добре висловлювалася там про деяких людей. А зараз, коли я все це покинула і що я отак от умру, я дала собі обіцянку, що буду жити щасливо. І другий раз, коли розпочалася війна, і 7 днів я була у Харкові, і ті события, що ми переживали, і я, там, і мій син, і мій батько, я тоді собі теж дала обіцянку, що я жодного дня більше не проживу у цьому ниті, саможалості, як мені там, як мені себе жалко, який там в мене там нещасливе життя. От не дам собі більше от такої житті. Така глибинна була обіцянка. І це такий був в мене там переломний момент. І далі я кожен день ставлю собі таке запитання: а оцей вибір, він приведе до того, що я буду радісна, щаслива та свободна? Ні, не приведе. Значить, я в якомусь измененном состоянии. Ну, я так понимаю, що я в злості, раздражении, в обидке в какой-то, ще щось. Так ось із такого стану, якщо я буду приймати рішення, це рішення приведе мене к болю. І чим далі, чим більше я буду приймати таких рішень, тим більше в мене будуть трудності, яких там мінімальних моментів там, на роботі, там, в моєму особистому житті і так далі, і тому подібне.
Кожен день я собі нагадую, що, ну, от я щас збираюся, да, там, з кимось поругатися, мені дуже хочеться поругатися з кимось, там, когось послати, образити, там, ще щось. І я задаюся питанням, а що, ну, і що ти отримаєш? Ну, ти поругалася з кимось, і що? І що далі? І це мене дуже заспокоює, і я обретаю оцей покой, і я розумію, що оцей дурацький вибір з кимось сперечатися, я завжди так робила, завжди. А зараз в мене інший вибір. Я можу <laughs> не общатися з людиною, якщо мені щось не подобається. Це мій вибір. Якщо я, як каже програма, якщо передо мною духовно хвора людина, чим я можу їй допомогти? Може ліквідуватися з його чи її життя? Це теж поміч, щоб ми там не злили друг друга, щоб ми не ображали друг друга, там, не працювали вдвох, там, чи може там мені слід з кимось іншим працювати, ніж цим чоловіком. Ну, все, що угодно, інший вибір, ніж тот вибір, що я робила завжди, воювати з цією людиною, якщо щось не по мені. І робити такі вибіри і прагнути бути щасливою, ну це якась зовсім маячня. До чого тут нікотин? <laughs> Довго не могла сприймати цю думку, що та можливо ж нікотин в цьому і не винен. Можливо, це, ну, це просто я там хвора людина, так от реагую. Насправді це все робить нікотин. Коли я це осознала, це був шок. Це був такий шок, що <laughs> спочатку там я декілька там місяців не могла, ну, ще з цією думкою якби справитись. Ну, от чому так? Потім я розпочала аналізувати там своїх друзів, котрі вживають, які не вживають, які подспонсорні, як вони змінюються, а всі подспонсорні дуже, дуже змінюються, коли входять в таку устойчиву чистоту, міняється їх Ну, все змінюється навколо. І коли я отак, ну, то добре, а що робить нікотин? Коли я відчуваю цю кожнодневну, кажу, ежесекундну тягу, я не хочу, ну, зовсім думати ні про що. А я хочу, щоб ця тяга, вона кудись зникла. Що це означає? Це означає, що я дуже швидко приймала рішення. І причому цим дуже гордилася, що я так, коротше, отак ділаємо і все, і побігла курити. Да, ну я не дуже добре по цьому подумала. Чи, наприклад, тут треба обміркувати. Беру пачку цигарок і, а може і дві, а може ще більше, і сижу, курю одну за одну, і нічого не роблю. І варюся у цій от саможалісті, і, ой, блін, а як же ж мені якось питання, а от ще щось, а ще, а от тому подзвонила, і все курю, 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 і саможалість, а немає, ну, ніякого рішення немає. Тому що я тільки варюсь, от цепляюся за ці почуття, ну і найголовніше, те, що я згадувала про важність. То якщо ця важність фігурує, то я хватаюсь за оці депресивні думки і притягую ще більш оцього, ну, негативу в своє життя просто з якимось колосальним прогресом. А якщо у цього негативу просто немає, а для того, щоб не мало мого негативу і цієї пресловутої важності, то мені потрібно не вживати. В вживанні важність яких-то моментів, вона просто зашкварна для мене. Це такий, з однієї боку, не дуже понятний механізм, як це працює, з іншого боку, мені дуже-дуже це понятно, тому що ну, залежність, вона, ну, це така специфічна форма мишлення, вона робить мене залежною людиною, да, така тавтологія. Ось, тому вона може вигадати проблеми навіть там, де їх немає. А коли мені не треба щось вживати, щось в себе там засовувати, то я можу навіть не звернути увагу на якусь ситуацію. В отличие від ситуації, коли я дуже хочу, <laughs> дуже мучаюсь від ломок, і да, мені там хочеться покурити. Ну, ось, і тут якась там незначна ситуація, і все. І все це вже, ну, в інакшому світі.
Тому <laughs> і зразу в раз я буду повторювати свою улюблену фразу: я для того, щоб бути радісною і щасливою, мені потрібно не вживати алкоголь і не вживати нікотин. І робити свої вибіри із добрих почуттів, із любові, із душевного спокою, коли я дійсно можу зробити правильний вибір. Цього вам усім бажаю. Можливо, у нас ще осталось декілька хвилин на запитання. Якщо є запитання, будь ласка, буду рада відповісти. Дуже вам всім дякую.
Наташа, дуже дякую тобі за досвід, дуже-дуже гарно спікерський виступ твій. Друзі, якщо є в когось питання, задавайте, ставте одинички або беріть мікрофон. Олена, твоє перше запитання.
Привіт, Наталя, я Олена Нікотіно залежна. У мене таке запитання. Ти розповідала, що в тебе було багато спроб кинути палити, але вони були невдалими. А це, в общем, ну, оцю спробу ти почала працювати по крокам. І скажи, як ти з першого дня почала працювати по крокам, чи ще до того, як перестала палити, чи через деякий час після того, як перестала палити? Ну, у мене таке запитання.
Ліночок, дякую тобі за запитання. Я не дуже вірю, що ну, по крайней мере, я в моєму досвіді не було такого, щоб можна було покинути палити без кроків. Що таке кроки? Кроки для мене, залежної людини, це інструкція, як мені жити. Це така базова інструкція. Не знаю, що там зі мною там, в дитинстві, ну, можливо, щось уже знаю, можливо, так я ще не знаю, що зі мною там трапилось, що я емоційно не зростала. Я не знала, я виросла в родині, де слово підтримка означало дати грошей. Тобто емоційним, якимось емоційним і духовним, да, станом дітей, ну, зовсім ніхто не піклувався. Тому так, дійсно, для мене кроки – це, ну, така інструкція перша, да, як мені жити.
Тому що в мене <laughs> були зовсім інші кроки до програми, да, і до програми анонімних алкоголіків, і до програми нікотинозалежних. Тому без кроків я не зовсім уявляю, без кроків, без спонсора, без співдружності, не уявляю, як можна бути в такий от, ну, в моєму випадку, тому що я кончений нікотинозалежний чоловік. Я дуже благодарна Богу там, за кожен день, який в мене має, що я можу його мати в чистоті, тому що якщо би не кроки, то ну, нема для мене, от, ну, не існує такого варіанту виходу, да, виходу з залежності. Вона є тільки тоді, коли в мене є, да, група підтримки, де люди діляться досвідом, як там було тяжко переживати, да, різні моменти, от, як вони з цим справлялися. Це досвід мого спонсора, це досвід людей, з якими там, да, я вже ділюся досвідом. Ну і, звичайно, кроки – це не просто там якась тетрадка, це свод правил, да, по якому я повинна жити кожен день. Це не каже, що я <laughs> саме образцовий член співдружності і живу, і роблю кожен божий день, да, він проходить тільки по 12 крокам. Ні, ну я намагаюся. Я намагаюся, коли в мене не дуже класно це виходить, і я розумію, що я опять не дуже класно себе повела, нанесла якомусь ущерб чи якогось образила, то я так чесно приходжу до людини, кажу, я дуже була не права, ну, прости мене. Чого можу так сказати, в моєму прошлому житті, ну, <laughs> це було нереально. Навіть коли мене там питали, да, там, та можуть вбити, но в жодному разі я не скажу, що я була не права. І, звичайно, це було дуже важко. Дуже, дуже перепрошую, що так довго, але отак от, якщо коротко подиначити, я не знаю і не маю досвіду без кроків не вживати нікотин. Тому ті люди, котрі кидають палити без співдружності, ну, там, не маючи, да, того, що маю я, що Бог дав мені, да, знайшов співдружність і подарував. Ну, я даже не знаю цих людей. <laughs> Дякую.
Дякую велике за відповідь. Ще в кого є питання до Наташі?
Артем, привіт, твої одинички. Давай, запитанечко.
Привіт всім, мене Артем звуть, я залежний від нікотину. Дякую за спікерську. Хотів запитати, от в мене, ну от я кинув палити, 2 місяці не курю, і от таке відчуття, от, ну, фізичні такі зміни, я не почуваю себе краще. В мене з диханням, ну от я коли роблю якісь там вправи фізичні, в мене задишка більш ніж була, коли я палив. Зараз в якомусь там плані там емоціональні зміни, там духовні, то в мене, ну, в гіршу сторону я ну, 2 місяці не курю, але я там дратівливий, в мене руйнуються відносини з іншими людьми, з колегами по роботі. Чи було в тебе таке там на початку, і як ти, ну, не почала курити? Дякую.
Артем, дуже круте запитання. Ну, насправді, звичайно, на початку я просто чого була дратівна і така тривожна, і багато ущербу наносила людям, котрі були рядом зі мною. Тому що я не розуміла, як мені з цими людьми спілкуватися, як мені виживати у цьому, як мені реагувати на... Я ж не знаю ні назву своїх чувств, ні ситуації. Там хтось мені щось відповів різко, я ж раніше біжала курити, а зараз ні. Я не маю цього інструменту, мене як вирвали у такий пазлик, да, оці декілька минут, секунд побути наодинці з собою, якось, типу, там, нормалізуватись. У мене цього немає, тому, звичайно, мені кажеться, що мій мир рухнув на це. Ну і плюс ще я так люблю себе накрутити, що точно в мене тут тільки один шанс, це піти і покурити, це мене врахує. Це дуже вигідно моїй залежності, тому що моя залежність, ну, дуже не хоче, щоб я там ходила на якісь там 12 кроків, жила, якийсь там спонсор, якісь там люди, ну навіщо? Вона мені постійно, постійно нашоптує, що я займаюся якимось бредом, що в мене ну, є для того, щоб мені зараз було класно, мені треба просто піти купити сигарети, і все буде в мене класно. От. І оці, ну, думки, вони періодично, <laughs> звичайно приходять. Ну, як мені пояснював мій спонсор, і як я пояснюю зараз, да, по своїм підопічним, що до року ці думки, вони так чи так іначе в якихось ситуаціях вони будуть приходити. Тому це, ну, цілком нормально, просто кожну конкретну ситуацію треба розбирати з наставником чи з групою підтримки. Це дуже класний інструмент нашої програми. Так, мені щось там емоційно штормить, я беру телефон і я проговорюю ситуацію, котра мені не подобається. Плюс, ну, зараз я вже це вмію, але, ну, там ще там рік <laughs> тому не дуже я це вміла говорити людям в спокійній формі, якщо мені щось не подобається. От так і кажу, ти знаєш, от оце мені не підходить, я так не хочу. Ілі там, ти от коли зробив це, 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 ти, ну, мені зробив боляче. Це дуже, дуже така фраза для мене оказалася, ну, дуже, дуже складна, тому що в моєму <laughs> характері я можу сказати все, що угодно, та послати куди угодно, тільки не сказати, що мені людина зробила боляче. Це було дуже складно. Ось, ну, треба цьому вчитися. Також, що можу сказати до оточення? Моє оточення змінилося на 99%. А ці 1% це мої, да, близькі родичі, ну, без яких я не можу, да, жити, уявляти, там, без сина, батька. І буквально декількох людей, які теж залишились зі мною. Все інше, коли я відмовилась від алкоголю, було дуже на якомусь етапі, ну, теж приблизно десь на роки тверезості. Я осознала, що дуже багато людей, я ж там вважала, що в мене стільки друзяк, там всі мене знають. Да, тільки більшість, коли узнавала, що я вже не вживала алкоголь, чомусь <laughs> не прагнули таким великим бажанням зі мною спілкуватися. І тому вдруг в якийсь момент я вияснила, що, блін, та ці люди, це не зовсім друзяки, да, це мої собутильники, <laughs> це співзалежні зі мною люди. І дуже багато подруг, яких ми там товаришували годами, вони зникли. Що особливо життя, це теж зовсім, зовсім інший чоловік рядом зі мною зараз, тому, ну, Одно із таких теж таких маленьких бажань просто не цеплятися за людей. На люди, ну, котрі з нами залишаться, вони з нами залишаться. Ті, хто повинен піти, вони підуть. Хочу я цього, не хочу, це буде так. Моє завдання зробити так, що люди, котрі зараз є поруч зі мною, щоб або їм подобалось зі мною спілкування, або їх, не знаю, відпустити. Тому що я дуже, дуже великий спеціаліст по тому, щоб робити боляче людям, ну і собі теж майстерськи. Ось тому теж я відповіла.
Дякую, дякую, Наташа, за твоє питання. Ой, за відповідь. <laughs>